Зі звичного бульвару до ялинок на центральній площі перебралася незмінна протягом кількох останніх років активістка Дня міста – бердичівська фотосушка, дітище місцевої фотографічної фундації та її засновника Валерія Мельникова. Вони змінили місце зустрічі, але не головний принцип дійства. На мотузках прищіпками закріпили фото виробництва членів фундації, здебільшого вихованців тамтешньої фотошколи. Будь-який бажаючий міг помилуватися творіннями юних фотографів, а фотографію, що припала до душі найбільше, забрати з собою. Ну і бажано, аби на місце знятого фото почепити якусь зі своїх робіт. Втім, останнє не обов'язкове для виконання. Цьогоріч, розповідають вихованці фотошколи, під бердичівським сонцем від початку сушилося близько 200 робіт. Поруч під ялинками фотографи влаштували виставку-продаж творінь членів фундації. Головними дійовими особами фотосушки виступили безпосередньо вихованці фотошколи.
Спочатку ми почали займатися фотографією, вивчати її, як макрозйомки, так і інші зйомки. Потім ми поступово переходили до практики, фотографували на природі. І також кожного року ми проводимо такі фотосушки.
Багато позабирали вже фотографії?
Да, багато позабирали. Моїх особисто з 10, ну десь 5 забрали. Також особисті фотографії, їх можна купувати, і вони відібрані, і вони найкращі, можна так сказати.
Неподалік від юних обдарувань в області фото розташувалися не менш талановиті, хоча й молодші за віком, майстри живопису. Очолювані викладачами художньої школи, діти вимальовували подарунки, що відправляться на схід України, українським героям до зони АТО. Зі слів директора закладу Миколи Яцюка, участь в акції взяли близько 40 маленьких і юних бердичівлян. І, що характерно, жоден із них не був вихованцем місцевої художки. Для кожного учасника, розповідає, організатори підготували заохочувальний приз – набір фарб, пензлів та олівців. Окремо мали відзначити 6 кращих малюнків. Отримати нагороду за свою роботу завжди приємно, зізнаються дітлахи. Та потішити дорогих кожному українському серцеві героїв вони би погодилися і за просто так. Головне, аби війна скоріше закінчилася, і всі захисники України повернулися додому живими і неушкодженими.
Я хочу солдатам побажати успіху, сили, і щоб все було добре, і щоб у них була родина, вони жили спокійно, їм нічого їм не заважало, щоб приїхали здоровими, сильними, були щасливі, як всі остальні люди.